Щоб помножити звичайний дріб на натуральне число, потрібно саме це число помножити на чисельник дробу, записати в чисельнику і е, знаменник переписати без змін. Таким чином, чотири помножити на чотири двадцять перших означає чотири помножили на чотири поділили на двадцять один, буде шістнадцять двадцять перших. Оскільки чотири, шістнадцять – це чотири помножити на чотири, а двадцять один – три помножити на сім, то їх не можна скоротити. Залишаємо відповідь в такому вигляді. Другий приклад. шість помножити на сім вісімнадцятих. Хочу показати трошки, мабуть, два способи. шість помножити на сім вісімнадцятих – це треба шість помножити на чисельник дробу. Записали все це в чисельнику добуток, а знаменник переписали без змін. Дорівнює. Бачимо, що шість помножити на сім поділити вісімнадцять – це три помножити на шість. Тому, використовуючи основне правило дробу, що чисельник і знаменник можна помножити або поділити на одне й те саме число відміни від нуля, отримуємо сім третіх. сім третіх – це неправильний дріб, тобто чисельник більший за знаменника, тому відокремлюємо цілу частину. В сімку входить дві трійки, і два помножити на знаменник – це буде шість, тому сім мінус шість буде одиниця. одна третя. Знаменник переписали без змін. Так, інший спосіб, ну, власне кажучи, можливо, і не варто про нього говорити, так як в цій темі ми зараз учимо саме е, множення натурального числа на звичайний дріб, але, тим не менше, позначимо другий спосіб два штрих. Не завжди можна відразу шість, е, е, відразу ж множити число на дріб. шість помножити на сім вісімнадцятих. Можна спочатку скоротити, шість записати як шість перших, скоротити з вісімнадцяткою, тобто буде тут одиниця чисельнику і знаменника, а ось тут три. Таким чином отримаємо сім поділити на три. В принципі, це зауваження, приклад два штрих, ми розглянемо у темі множення двох дробів, двох звичайних дробів. Так, і так, приклад три. п'ять помножити на три тридцятих.
Треба записати в чисельнику добуток п'ять помножити на три поділити на тридцять. Звичайно, ми могли б відразу, наприклад, або скоротити, як це ми зробимо тут три поділити на три буде один, три на три буде десять, залишається п'ять, помножити на один поділити на десять, тобто п'ять десятих. Або хто не помітив, що можна відразу скоротити, хто не помітив, що можна відразу скоротити, я запишу таким чином, може відразу перемножити п'ять помножити на три, поділити на тридцять, можна таким чином теж не скорочувати, а відразу перемножити в чисельнику, тобто буде п'ятнадцять тридцятих, але в кінцевому результаті все рівно нам треба скорочувати. Тому для зручності скорочуємо на три, тут буде п'ять і тут десять. Отже, буде п'ять десятих. А ну так, ще бачимо, що п'ять десятих скорочуємо на п'ять, буде одна друга. Це теж одна друга. Так, е, що я тут мала на увазі? Можемо як відразу скоротити, перед тим, як перемножити в чисельнику, зробити арифметичні дії в чисельнику. Можемо відразу скоротити чисельник і знаменник на однакове число відміни від нуля. Або ж е, перемножити в чисельнику, як тут ми показали, і вже в самому кінці скоротити. Так, приклад чотири. Використовуємо той же самий алгоритм, саме число ділимо на, верніше, множимо на чисельник дробу звичайного. дев'ять помножити на п'ять, а знаменник ми переписуємо без змін. Мені завжди саме зручніше відразу скорочувати, тому ми знаємо, що п'ятдесят чотири – це дев'ять помножити на шість, скоротили на дев'ять, записали п'ять шостих. Я сподіваюся, що алгоритм вам зрозумілий, нічого страшного тут немає. Дякую за увагу, до наступних відео.